Вітаємо усіх з Різдвом та Новим роком. І в Україні досі йде війна, і багато хто зосереджений на новинах і страху. Однак Ісус говорив: не бійтесь тих, хто вбиває тіло, а душі не можуть убити, а бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло занапастити в гієні. Від Матфія десять двадцять вісім. Якщо вже кого боятись, то ми повинні боятись Бога. Тіло рано чи пізно буде повалене. Але питання, куди ми підемо далі? Ми живемо за п'ятого друку апокаліпсису. Ісус у книзі Об'явлення говорить, що душі святих йдуть до Христа. Це наша надія і наше бажання, щоб кожен із вас опинився поруч із Христом, а не в пеклі. Для цього Ісус має стати зіркою у вашому житті. Тоді ви щодня розумітимете, чим вам треба займатися. Будете думати про горне, а не про земне. Ви не будете в темряві рухатись хаосно, але Ісус висвітлюватиме життя, і ви твердо знатимете волю Божу. І тоді не вийде так, що ви прийдете до Ісуса, і Він скаже: «Я не знаю тебе». Як писав апостол Павло, і ми маємо найвірніше пророче слово. І ви добре робите, що звертаєтесь до нього, як до світильника, що сяє в темному місці, аж поки не почне світати день і не зійде ранкова зірка у ваших серцях. друге Петра один дев'ятнадцять. Ми молимось за вас, щоб ви народились згори і зростали духовно. Для цього щодня потрібний духовний хліб насущний. Тому що народження згори та духовне зростання приходить тільки від щоденного спілкування з Христом і наповненням Словом Божим. Інакше це духовна смерть. І якщо ви народжені від Бога, тоді у вашому житті зійде ранкова зірка, і ваше життя буде освітлене. Якщо ви не їсте духовного хліба щодня, приєднуйтесь, підписуйтесь на наші канали, а також на наші телеграми, щоб щодня отримувати духовний хліб. І пам'ятайте, не помремо, але будемо жити і звіщати справи Господні. Це Божа обітниця для нашої місії. Нехай Бог благословить вас.